На інші місця. Бо написано в Слові Божому, що є три сії, там написано. Віра, надія і любов.
Мгм.
Але тільки любов не перестає. Тільки вона найвища за віру і надію. Бо Бог є любов.
Ну, я знаю, да, це вірю в Біблії.
Бог є любов. І саме в цьому розумінні, то людина може творити добрі діла навіть більше. І там написано в Слові Божому, що ви можете і пророкувати, і дари якісь Духа Святого мати, там зцілювати щось там, чудотворити Бог може. Все. Але каже Господь Ісус Христос, що все це ніщо, якщо ви не маєте любові. Що б ви не робили, як ви би Богу не служили, які б ви чудеса не робили, суперменами, якими б ви не були, якщо ви не маєте любові, ви кимвал звучащий. Якщо не маєте, ви пусте місце. Там навіть більше сказано. Ти пусте місце, якщо ти служиш Богові без любові. Якщо ти допомагаєш людям без любові. Тому, все найголовніше – це любов. І наша щоденна справа – це, моє завдання це точно. Це щоденно себе в любові тримати і розвивати цю любов. А що таке любов, там також написано. 1 Коринтянам 13 глава. Написано, любов, що довго терпить,
Да, я знаю.
надіється, вірить. Там дуже багато, там класні. А по-іншому я ще раджу читати в такому форматі. Давай відкриємо. А, ти там відкрив себе? Я тобі відкрию. Ой, чи якось так. Коротше. 13 відкрила? На, давай.
Ні, я в себе відкрию. 200. Сторіночку 220.
251.
Ага.
Ось про що я казав. Якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвеняча чи кімвал брязкучий. І якщо я маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і всі знання, і якщо маю всю віру, уявляєш, навіть якщо всю віру маю, так що можу гори переставляти, це чудотворець якийсь, гори переставляє, а любові не маю, то я ніщо.
І якщо я роздам усе своє майно, якщо віддам своє тіло на спалення, а любові немає, то не буде мені ніякої користі. Навіть благодійники великі, навіть якщо ти Божу справу робиш якусь, ну, гроші людям, гуманітарку, да, переселенцям зараз всім, все одно, якщо любові не маєш, то ти ніякої користі. І почитай зараз по-іншому. Якщо я хочу любити, то я починаю довго терпіти, милосердствую, не заздрю. Я перестаю вихвалятися. Я починаю не гордитися. Я починаю не поводитися непристойно. Якщо я хочу любити, то я не шукаю свого. То я перестаю дратуватися. То я починаю не мислити зло. Я перестаю поводитися непристойно, не радіти неправедності, а радуватися істині. Усе починаю переносити. Усе, усьому вірити, усього сподіватися, усе терплю. Ну, розумієш? Це інструкція для любові, для росту любові. Я починаю працювати над цими частинами свого життя. От в мене є там проблема, наприклад, ось в цьому, що я дратуюся. Я починаю над цим молитися, просити Бога позбавити мене дратування і перестаю дратуватися. Бо це частина любові, справжньої любові. Любов ніколи не перестає, хоча й пророцтва скінчаться, і мови припиняться, і знання зникне, бо ми частково знаємо і частково пророкуємо. Коли ж настане досконале, тоді частково скінчиться. Коли я був дитиною, то по-дитячому говорив, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував. А коли став дорослим, то залишив дитяче. Бо зараз ми бачимо, ніби в дзеркалі, неясно, а тоді лицем до лиця. Зараз я знаю частково, а тоді пізнаю так, як я пізнаний. А зараз залишаються оці три – віра, надія, любов. Та найбільша з них – любов. Амінь.